Амбулаторія у селі Привовчанське Дніпропетровської області стала учасником проєкту УФСІ 7 у 2020 році в результаті конкурсу. Ініціативна група громади за підтримки команди УФСІ пройшла всі етапи проєктного циклу. Розроблено проєктно-кошторисну документацію, відібрано підрядника, проведено капітальний ремонт будівлі ззовні та всередині. Утеплено фасад, фундамент і горищне перекриття, замінено покрівлю, улаштоване мощення, замінено вікна та двері, інженерні мережі, проведено внутрішні роботи, встановлено сантехніку. Закуплено діагностичне та лабораторне обладнання на загальну суму близько 1 мільйона гривень. Проведено навчальні курси для керівництва та окремих працівників амбулаторії.
У нас сьогодні свято, велике свято. Мешканці нашої громади дуже довго чекали, коли ця будівля буде відремонтована, щоб змогли надавати медичні послуги, щоб і наші пацієнти, і медичні працівники знаходились в нормальних умовах. Ми дякуємо уряд Німеччини, Український фонд соціальних інвестицій, що вибрали наш проєкт, що ми в цьому поучаствували.